Вас вітає команда магазину Abrams. Сьогодні ми розглядаємо балістичні шоломи. Бувають вони в базисі трьох типів. Це стандартні A C H MICH, повновухий, простіше кажучи, повнорозмірний шолом з стандартним підвісом. Це буває MID-CUT, наразі не представлені, але бувають. Це компроміс між повновухим та безвухим шоломом формату FAST. Власне, третій – це і є формат FAST. Цей формат започаткований компанією Ops-Core у дві тисячі п'ятому році і є дуже популярним в світі, оскільки співвідношення ваги до площі захисту є достатнім. Ці шоломи виглядають приблизно наступним чином і можуть бути використані для дуже широкого спектру задач. Також за рахунок каверів до шоломів, які є до них обов'язковою опцією, зараз згодом поясню чому. Ці шоломи, власне, можуть бути вкомплектовані дуже великою кількістю різноманітних модулів, П Н В та подібних речей. П Н В кріпиться на лобну частину, на бокові рейки кріпиться практично <laughs> все, що завгодно. Ліхтарики, навушники, якось, наприклад, на цьому красені і подібні речі. Власне кажучи, з того, що ми маємо у себе, у нас зустрічаються наразі польські, хорватські, чеські, американські і датські шоломи. Якщо ми беремо по ціновому сегменту, то, власне кажучи, найбюджетніше будуть поляки або хорвати, і далі пішло, пішло, пішло. Американські зразки, власне, коштують значно більше грошей, десь від півтори тисячі доларів. Причина того полягає в тому, що в базисі, там, де датчанин буде важити кіло двісті, американець буде важити дев'ятсот-вісімсот грам. Стандарт захисту для всіх шоломів глобально є одним. Це стандарт N I J три A. Цей стандарт регламентований Національною академією безпеки США. Також існують стандарти STANAG, це армійський натівський стандарт, і стандарт A C H. Останній стандарт особливо цікавий. Нещодавно зустрічав статтю, в якій розгромно розбивався цей стандарт, тому що це ударне тестування на конкретно ударне навантаження на шолом. І критикувалося це за те, що, власне, в цьому стандарті тестується на прикладі дорожнього руху, а саме мотоаварій і захист мотошоломів. Автори статті вважають це недоцільним. Запитайте будь-кого з ваших друзів, хто хоча б раз падав на мотоциклі, або якщо ви падали самі, наскільки це може бути доцільно як протиударний захист. Я думаю, що питання відпадуть самі собою. З приводу утримання шоломом існує дуже багато міфології, яка, на жаль, перед, <laughs> біжить поперед знань про шоломи. В тому числі, що шолом зобов'язаний стримати кулю. Ні. Згідно стандарту N I G три A, він може втримати кулю, але це стосується пістолетних набоїв, в тому числі дев'ять міліметрів цільнооболонкових і подібного характеру, що мають швидкість польоту чотириста двадцять шість метрів на секунду, приблизно.
Тож, в перевазі, шолом є протиуламковим захистом, і для цього він слугує в достатній мірі. І так, один важливий момент. Я не згадав про те, що на шолом кріпляться навушники, як ось на цьому от красені. Чому? Тому що ми не вважаємо навушники за окремий аксесуар, але вважаємо за обов'язкову опцію, бо контузія сама себе не заробить. Якщо хочеться окремий ролик по навушниках, без питань, пишіть в коментарях, зробимо окремий по навушниках. Там тема, тема трошки ширша і складніша, ніж здається. Щодо касок, чому відмінність ціні? Чому можна знайти каску за чотирнадцять-п'ятнадцять, а можна знайти і за півтори тисячі доларів? По-перше, звісно, вага. Там, де той, що буде півтори тисячі доларів, буде важити вісімсот-дев'ятсот грам, там дешевший зразок буде важити до півтора кілограма і іноді навіть трошки більше. Друга відмінність – це зовнішня обробка самого шолому, його текстура. Якщо у датського шолома, припустімо, текстура буде глянцева, пофарбована і зовнішньою велкро, що кріпиться на розсуд носія, власне кажучи, так як він вважає за потрібне, і для цього навіть в комплекті у них є схема поклейки, то, припустімо, у чеха ця текстура буде жорсткою. Це не означає, що вона гірша, вона просто інакша. Вона більш груба, жорсткіша, але вона матова. Це приємний бонус. На всі шоломи без винятку ми наполегливо рекомендуємо кріпити кавери. Причина цього полягає в тому, що поліамід, він же кевлар, з якого переважно зроблені ці шоломи, не любить атмосферних проявів в сенсі дуже потужного сонця, дощу і так далі. Це не означає, що він на вас гниє за місяць, але потенційно там, де він міг би відслужити вам п'ять-сім років, він відслужить два-три. Не втративши властивостей, звісно. Кавера бувають на формати фаст або на формати повнорозмірні. Це залежить від того, з яким форматом ви маєте справу. Що ще можна сказати цікаво про шоломи? Також вони відрізняються підвісною. Припустімо, у датчанина буде ось така смугаста підвісна з гелевою мнемонічною подушкою. Це, до речі, абсолютний фаворит наших покупців, його дуже люблять, так би мовити, за нього голосують гривнею всі, хто хочуть. А хочуть його часто і багато, у всіх можливих розмірах варіаціях, саме через комфорт ось цих подушок. Іноді у нас в асортименті бувають змінні подушки цього виробника. Якщо цікаво, він називається Arch, саме цей шолом. До прикладу, у хорватського System Bush, так називається цей виробник, підвісна буде значно простішою і відрізняється тим, що замість фастекса тут буде кільцева і кнопкова частинки. А подушки будуть стандартного полімеру. Не надто жорсткіші за датські, втім, на голові відчувається абсолютно інакше. Та й модульність самих подушок трошки менше. Всі подушки всередині підвісних кріпляться за рахунок велкро. З одного боку, скажімо так, щітка, з іншого гачок. Там, де йде ворс, ворс йде на подушці, гачок йде на самій касці і кріпиться, як правило, на клею. Що важливо розуміти про шоломи? Фарбувати їх можна так, як ви хочете, якщо ви маєте час натхнення. Рейки на них можна змінювати за бажання, і не всі шоломи мають однакові рейки. Деякі з шоломів мають рейки своєрідні. До прикладу, Team Wendy. Вони мають таку систему, яка так і називається Team Wendy M-Lock, що являє собою своєрідні отвори. Якщо ви не власник, але розглядаєте такий шолом, врахуйте, що кріплення під нього потрібні своєрідні.
І це дуже вирішує іноді. Цікаво, мабуть, ми ще згадаємо те, що шолом сам по собі формату FAST багатьох викликає сумніви. Саме тому, що цей шолом нібито за рахунок непокритого вуха дає вищий шанс поранення саме в цю площину. Якщо вам прилетить туди те, що може пробити стандарт ен ай джі три ей, навіть з вухом, радше за все, що ви вже приїхали. Буде вже весело. Були випадки, на моїй практиці я трошки бачив цього всього діла. Можу сказати, що це рулетка. Передбачити, яким чином поведе себе те, що залітає вам в шолом, практично неможливо. Надто багато сукупних факторів. Втім, дрібний уламок, гидота і куля на ізльоті тримаються шоломом. Е, і ще одна важлива легенда. Важлива легенда в тому, що при пострілі у вас на голові залишиться тільки підвісна, а шолом сам полетить. Не зовсім так, хоча так і теж може бути. Чому? Підвісна шолома утримується чотирма гвинтами. Два гвинти з кожного боку. Вони ж кріплять рейки. Всередині у вас ідуть лямки і сама система утяжки. Вона регулюється ось цим валиком, з такими тріщоткою характерною. Власне кажучи, при попаданні в ваш шолом, радше за все, що вам просто відірве полімерні складові цієї системи і порве троса. Тобто він просто сам по собі злетить з голови. Та й по всьому. Шолом є річ одноразова. І в наших реаліях існують свої стандарти. Зараз ми не будемо сильно вдаватися в ці стандарти, тому що це окрема тема. Знову ж таки, коментарі відкриті. Якщо бажаєте цю тему, пишіть в коментарі, обов'язково її освітимо. Це дуже довго і нудно. Але ми готові на цю жертву для вас. Власне, по шоломах на сьогодні, мабуть, все. Заходьте, цікавтесь, покажемо, розкажемо. Можете заходити на наш сайт abrams крапка com крапка ua, де є більш детальна інформація про кожне з номенклатур, які я сьогодні вказував, а також заходьте в коментарі і все, що вас може зацікавити з тематик, які сьогодні не були зачеплені, можете вказати в побажаннях. Ми це все розглянемо, розкажемо і покажемо. Abrams крапка com крапка ua, будемо раді вам.